В'їзний знак міста Суми – орієнтир, де зазвичай зустрічають подорожніх гостей. Заступник голови Сумської районної ради Володимир Біцак тут з прапором Норвегії. Чекає. Поруч жнивують аграрії, з різних боків лунають вибухи. Норвежські волонтери з гуманітарним конвоєм зупиняються, забачивши прапор власної країни.
Welcome, my friend!
Вони були за кермом тисяча сімсот кілометрів від Осло до кордону України. І далі з Львівщини до Сум.
Як доїхали?
How's your road?
It's good. It's been good.
Very nice drive. For the mood, I'm uh, right now I'm, I'm full of emotion because I met some good friends of mine.
Що стосується настрою, я щасливий, задоволений, бо тут друзі.
I'm a little bit afraid because I know that the Russians are not too far from here.
Я не скажу, що мені не страшно, але я розумію причину, чому я тут. Веземо авто, які вам потрібні, і тут друзі.
I know the situation, uh, and it would be stupid not to understand the danger.
Небезпека, я розумію, є. Росія близько.
But it's important to, to be here to deliver the cars and meet my friends than to, to stay away from danger.
Але ж ви тут живете, працюєте, воюєте, тому я свідомо тут разом з вами.
You are living here. We are staying a couple of days, so
Ви тут живете, хоча це ризик. Ми залишимося у вас на кілька днів і, звичайно, розуміємо, що життя тут, на прикордонні, відрізняється від життя у Львові та й Києві.
the risk is small, but it's there. So of course, but I think it's important to be here. And to me, to tell the stories back home and to, you know, uh, for the organization and everything, it's important.
Але я вважаю, про цей візит в Суми я потім маю розповісти в моїй країні. Це важливо.
Lviv, Kiev is something different. This is like front city.
Фото на згадку по машинах і нумо до Сум. Кілька хвилин містом і знайомство з сумськими буднями. Перша зупинка – Петропавлівська, історичний центр і місце цьогорічної трагедії на вербну неділю. Володимир Біцак розповідає норвежцям про страшні події того вихідного дня. Окупанти вбили десятки людей, десятки поранених, зруйнований університет, понівечені будівлі.
Это была э, одна ракета, и вторая,
It was one missile, and there was the second missile.
друга ракета упала там. Мы сюда тоже пройдем, глянем. Two ballistic. Yes.
І зараз розповідь супроводжують вибухи. Скажений сусід лютує. Норвежці кажуть, хоч в Україні вони не вперше, але тут шок.
Oh, it's unbelievable to and to, to witness this uh, firsthand with my own eyes.
Я не можу в це повірити взагалі. Як це може бути? А тим більше зараз, бачачи все на власні очі, всі ці звірства.
Uh, I followed the story what, what was happening in in uh, during Easter.
Я вдома дивився по новинах, а зараз бачити все це, я просто в шоці.
I, it was all over the news back home. To be, be here to see it uh, with my own eyes, uh, like you said, this being the twenty-first century, we're we're uh, in the middle of Europe.
двадцять перше століття, центр Європи. Бути на цьому місці і бачити все це страшно. Я хочу сказати, що цього не має бути. Коли я повернуся в Норвегію, хочу, щоб ще більше людей знали про ці злочини.
Uh, Ukrainians are like Norwegians. We're we're Europeans.
І це має бути зупинено.
And to know that um, people just going about their daily life.
Мене переповнюють емоції, і я щиро хочу все це зупинити.
Well, like I said when I met you guys, I'm, uh, it fills me with emotion being here.
This is Europe. What more do you uh, Putin is targeting civilians.
В центрі Європи живуть звичайні цивільні люди, і вони стали мішенню для Путіна.
He's killing civilians on purpose.
Не знаю, який ще треба зробити терор, щоб мати політичну волю для лідерів європейських країн, щоб вони зупинили це.
What more uh, terror do you need to see to act? It's a lot of talking, but it's a too little action.
Не вистачає політичної волі, і мене це обурює.
And that's what pisses me off, because we can stop this if we want to. It's all About political will.
Володимир Біцак, як командир роти батальйону Д Ф Т Г, каже, підтримка норвежців неоціненна. І перше знайомство, і зустріч були зовсім не випадкові.
Весною цього року ми були е, з нашою командою в місті Осло, де якраз був під час е, візит нашого президента Володимира Зеленського, які були обговорювалися питання е, військової підтримки Норвегії. І е, ось уже ми бачимо певні результати, тому що вчора зазначив президент, що е, Норвегія передає Україні один мільярд євро для е, придбання е, системи «Петріот». Тому, скажімо так, є певні е, успіхи в цьому. Я їм е, tusen takk кажу, тому що наші друзі, і заступник мера, наші волонтери, які з Норвегії, от, е, наприклад, привезли нам сьогодні автівку для нашого добровольчого формування для е, сил П В О. Я кажу їм tusen takk, дякую, хлопці, що ви підтримуєте Україну, що Норвегія завжди з України. Це дуже приємно. Tusen takk.
Thank you very much.
Thank you. No, thank you.
Yes.
Ні, дякую вам.
Thank you. To, thank you to Ukraine. Thank you.
Дякую вам.
А ще норвежці кажуть, їм полюбилася Україна і її неймовірні люди. Про наступні зустрічі волонтерів з Норвегії на сумській землі у наших наступних матеріалах.